Навіщо ти цим займаєшся, мене запитують. Нащо ти витрачаєш свій час на цей непотріб? Ось навіщо, показую наглядно. Я ледачий і всілякими способами намагаюся уникнути важкої і, головне, дурної роботи. Тому замість того, щоб цярпати відрами із бочки воду і поливати теплицю, я купив у Китаї на AliExpress насоса. По характеристикам він доволі потужний. Як бачите, напор води доволі добрий. Це перше його випробування після покупки, і я ще не встиг довести все до пуття. Вода витікає звідки може. Так, насос дійсно моща. Навіть не сподівався на такий напор. Мабуть, і споживання енергії також на відповідному рівні. Зате моїм томатам по цимбалах, скільки енергії він споживає. Головне, щоб воду качав справно і якомога більшій кількості. сто літрів води із бочки на двісті літрів викачав за три хвилини. Результат хороший? На мою думку, так. Потрібно буде тільки зробити по-нормальному шланг на подачу води і завести його вглиб теплиці, а можливо і автополив зробити. Поживемо, побачимо. Наступна бочка із водою. Випробовую вже інший, менш потужний насос, який також придбав на Аліку. Мені все ще не дає спокою напруга на цьому акумуляторі у дванадцять і три вольта у стані спокою. Мабуть, треба буде засверлити і вкрутити шурупи, як в інші акумулятори, які я вам показував. Напруга під навантаженням просіла до чотирьох десятих вольта. Як я вже казав, мені ліньки носитися із відрами з водою, тож нехай досягнення прогресу працюють на мене. Бочка майже пуста, двісті літрів за півгодини насос викачав. А я ці півгодини потратив на інші невідкладні справи. Тому питання, навіщо я пробую відновити акумулятори, риторичне. І чи варто його пробувати оживити також. Ось показую, що це той самий акумулятор, який вже майже два роки працює після відновлення. Напруга так і залишилася на тому самому рівні. Стосовно насоса, цей споживає півтора ампера, а попередній аж шість ампер. Вирішив я таки наробити дирочок у цьому акумуляторі і поміряти напругу на кожній банці. Мені все не давало спокою напруга на зарядженому акумуляторі. Та скажу наперед, що це виявилося непростою задачею. Я ніяк не міг попасти у перемичку між банками і наробив стільки дирочок, що акум став схожий на друшляк. Результат цих страждань. Усі банки показали напругу у два і нуль п'ять вольта. Поставлю на зарядку, а потім перевірю його ємність. Погано, що цей ватметр не показує, скільки минуло часу. Отож, струм розряду становив п'ятсот-шістсот міліампер. Віддав акумулятор п'ять і вісім ампер години і напруга впала до одинадцяти вольт. Продовжувати його розряджати чи ні? Мабуть, продовжу. Цікаво, скільки ж ти віддаси?
Перестарався. Точніше, прогавив момент, коли напруга упала нижче десяти з половиною вольт. На табло вже дев'ять вольт і акуму віддав аж шість із половиною ампер годин. Я розумію, що я нічого не розумію. Наскільки я знаю із літератури, то електрорушійна сила, буду далі говорити напруга, справного акумулятора лежить у діапазоні від два і один до два і три вольта на банку. Із цього випливає, що на шість банок ця цифра буде від дванадцять і шість до тринадцять і два. Це показники акумулятора у стані спокою після заряджання і дванадцяти годин відстоювання. І мій відновлений акумулятор тепер майже досягає цих показників. Напруга на акумуляторі була дванадцять і три, а тепер дванадцять і п'ять вольта. Цього результату мені вдалося досягти окремою зарядкою кожної банки малим струмом у двісті чотириста міліампер і напругою у два і чотири — два кома сорок п'ять вольта. Як я і казав у своїх попередніх відео, цей акумулятор, мабуть, такий один на сотню, бо інші мої пацієнти не показували таких гарних результатів. Хтось оживав частково, хтось ненадовго, а хтось і просто йшов на переробку. Якось потрібно буде перевірити правдивість показів цього китайського чудо-ватметра, бо шість із половиною ампер годин у мене викликають підозри. Ідемо далі. Ось так виглядають гвинтики після короткого замикання. Це результат неуважності двоногої розумної істоти жіночої статі. Я ні на що не натякаю, якщо що. Ці гвинтики підгоріли, окислились, тож підлягають заміні. Один отвір так розплавився, що довелося вкрутити гвинт більшого діаметра. Заміри напруги кожної банки під навантаженням показали пристойний результат. Так от питання до скептиків. У березні цього року буде два роки, як я виклав відео про відновлення цього акумулятора. Він і досі живий, показує хороші результати в роботі. Так варто було заморочуватися і довбатися, і витрачати свій час, чи ні? Миру, добра і світла бажаю вам. До зустрічі!